Ну, розкажи, який твій був, не знаю, такий, ну, не найбільший, але, напевно, так факап, котрим ти можеш поділитися, і він, ну, найцікавіший.
В мене їх було багато, я не знаю, наскільки цікаві. 10 років кар'єри, ну, відверто, це 10 років, де зустрічалися якісь факапи. Мені найприкріші особисто дрібні. Тобто якийсь дріб'язок, який ти міг би просто пофіксити, ну, ось так, легко. Але ти чомусь цього не зробив. Наприклад, мала проблеми з клієнтом, клієнт був супер незадоволений строками, ми затримувалися, в нас була досить нова команда, і в нас мав бути з клієнтом дзвінок, але команда не встигала підготувати демо, і я написала дуже довгого, гарного, розлогого листа з поясненнями: давайте ми, мовляв, перенесемо це на інший час, зараз зроблено те, зроблено те, і, власне, надіслала і пішла на обідню перерву, просто щоб навіть не бачити реакції клієнта зараз. А коли я повернулася з обідньої перерви, я зрозуміла, що я Enter не натиснула. І, тобто, клієнт прийшов, вже незадоволений клієнт прийшов на дзвінок, там, звісно, нікого не було, мого прекрасного листа він не бачив, тому що я не натиснула Enter. І потім я мала писати вдвічі довшого листа з поясненнями, зідзвонюватися з клієнтом, говорити, що це не ми настільки всі погані, я просто завтикала.